Це було тільки вимкнули світло, і я почула, що у мене горить волосся. Я не слышала ні прильота, ні зальота. Потім я повертаюсь, у мене фонарик от на шиї, я його вмикаю, повертаюся, а стіни к сусіду нема зовсім, дверь нараспашку, пламя валить. Як нас не розірвало собака, ми не пам'ятаємо, навіть не знаємо. Я собаку знайшла трошки далі від мене. Ми були в коридорі. І ми пошукали котів, котів своїх я не знайшла трьох. І ми вийшли через окно, вот по решітці, вот ми спустилися, вот. Все.
Ви сама були в квартирі?
Я сама була в квартирі з собакою.
Є п'ятиповерхівка. Чи відомо вам про людей, які фізично постраждали?
Ну, мой сосед, вот, у который прилет был, вот, который рядом.
А зараз ми бачимо, що у ДСНС поїхали, ви з собакою працюєте на локації, чим ви займаєтесь?
Вона шукає живих та мертвих, но ми зараз не будемо шукати.
Угу. Ну,
Ми ж самі <laughs> постраждали.
я розумію, що, слава Богу, ну, на цій локації загиблих немає. Взагалі на
Слава Богу, слава Богу, да. Все вигорело.
Угу.
Нема нічого, вон, видите, епіцентр.
Вона на першому поверсі.
Да, епіцентр взрыву.
Як швидко ви вибухли взагалі? От,
Клала полум'я, дверь вирвала.
ви кажете, що у вас загорілася голова.
Її не було.
Як ви її гасили?
Отак от я гасила. З этого зверху у мене три каски.
Угу.
І оця випала мені зверху, то я її взяла та оділа. Зараз я в шоці. Просто поки в шоці. Бо я не зрозуміла, що произошло.
Зараз, ну.
Оно получилось, що шум в ушах і темрява. Все. Повертаюсь, стіни нема, дверь вирвана і полум'я.
Е,
Вони давали. Вони самі говорять, понял? Давай.
Рибаков.
А зачем она пошукала рятувальник?
Хорошо.
Приблизно десь о 12 годині, це якраз тільки почалась тривога і тільки були перші пуски, це майже одна із перших ракет, можливо, друга ракета, яка була. Було відчутно тільки дуже сильний звук, він зразу був відчутний, ми вже розуміли, тобто я сиділа з дитиною в коридорі, і я бачила момент цього прильоту, тому що в мене якраз сквозні вікна, і вони виходять прямо, сюди напроти. Я бачила, як залітає ця ракета, взрив, летить все скло, всі вікна вибиваються, балкон вибивається, він вилітає, дуже сильна пожежа, запах гарі, дуже сильно кричали люди, благали про допомогу. Це був просто жах, і словами це просто не передати. Я не знаю, тут дуже багато поранених, на жаль, дуже багато поранених. Маємо надію, що немає загиблих, тому що тривають ще роботи і ми мало що знаємо. Дуже багато знищеного майна в людей. Але дай Бог, щоб всі були живі і здорові. Єдине, що зараз можу сказати.
Дякую. Я розумію, ваші вікна на цю сторону виходили.
Ось мій балкон на другому.
А на якому поверсі? На другому.
Нас врятувало тільки те, більш-менш нас врятувало від дуже серйозних пошкоджень, хоча пошкодження дуже серйозні, тільки те, що в нас були відкриті усі вікна на провітрювання, бо у нас сквозна квартира, і у нас і в ванні, і у нас везде вікна. І тільки врятувало те, що вони стояли на провітрювання. Тобто це трішечки нібито як змягчило удар. Тому я би радила би усім хоча б під час тривоги перевідкривати вікна по можливості.
З вашого будинку, можливо, ви спілкувалися з сусідами, скільки квартир отут, принаймні, потрапили, пошкоджені?
Усі квартири, всі пошкоджені.
А скільки орієнтовно квартир в цьому будинку? Орієнтовно.
Ну, дивіться, десь, здається, 120 квартир. 120 квартир, і кожна з цих квартир має пошкодження. Це тільки в моєму будинку.